У Центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» відкрили нову групу для дітей, які пересуваються на кріслах колісних. Детальніше у сюжеті. Це перша група в Черкасах для дітей віком від п'яти до дванадцяти років із такою нозологією. Вони зможуть відвідувати заклад, розвиватися та соціалізуватися, а їхні батьки отримають вільний час для особистих справ.
Такі дітки важкі, ну, з важкою формою інвалідності, вони потребують постійного, потребують постійного догляду, і батьки знаходяться двадцять чотири на сім біля них. То це і для діток, і для нас це дуже важливо, бо вони соціалізуються, спілкуються десь поза домом, а ми маємо вільний час на вирішення якихось питань своїх, можливо, на роботу. Так.
Яна Мироненко регулярно водить сина на реабілітаційні курси, а з літа вони почали відвідувати центр «Жага життя». Жінка каже, завдяки реабілітації помітний прогрес. Перед тим, як долучитися до нової групи, Давиду необхідно пройти адаптацію та звикнути до нового середовища.
Ми поки пройдемо адаптацію, да, деякий час, можливо, треба буде бути поруч, десь чи на території, чи в самій, в самій групі, подивимося, як буде реагувати, але взагалі він досить соціалізований, такий хлопчик, він спілкується, і йому, думаю, легше буде адаптуватися, можливо, ніж іншим діткам, бо він вже і старший. А так, загалом ми будемо залишатися з дев'ятої до чотирнадцятої тут і матимемо вільний час.
Ідея створення цієї групи належить Аліні Зозулі. Каже, після закінчення садочка син потребував подальшого розвитку та соціалізації, яка є надзвичайно важливою для таких дітей. У пошуках відповідного закладу Аліна натрапила на центр «Жага життя», який працює з дітьми з інвалідністю, але не з тими, хто пересувається на кріслах колісних. Це спонукало її діяти та ініціювати створення нової групи.
Групу написала по особливі дітки, теж такою проблемою. Ми декілька заяв написали і звернулися до мера. На сьогоднішній день маємо, ну, три, трошки складнувато, бо був довгий процес. Ми часто приходили, обговорювали моменти, що треба нашим діткам, щоб вони розуміли так, як під, підлаштуватись під нас. Ну, зараз маємо, що маємо. Дуже зараз ми задоволені, будемо дивитися, як далі. Я думаю, що буде розвиватись далі центр.
Нині реабілітаційний центр потребує приміщення, адже на його території працюють чотири групи денного догляду. П'яту групу для дітей, які пересуваються на кріслах колісних, облаштували власними силами, розповідає директорка центру Наталія Воронкіна.
В цій групі будуть перебувати вісім осіб. На обслуговуванні в нас дуже велика кількість дітей. Наразі в нас перебуває на обліку п'ятсот осіб е, з інвалідністю <clears throat> дітей та осіб. На кріслах колісних близько п'ятдесяти осіб.
Створення цієї групи – надзвичайно важливий крок для нашої громади, адже вона забезпечить дітям з інвалідністю необхідні умови для розвитку, навчання та реабілітації, каже Марина Гаркава.
Ми е, мріяли про цю групу, е, планували видатки, але з року в рік у нас е, не виходило по першочерговості, то в нас не було доступності в цьому закладі. Ми робили спочатку доступність, потім уже е, групу денного відвідування. Да, ця група важлива, тому що це перша група в місті Черкаси, де діти цієї вікової категорії з цією нозологією зможуть відвідувати заклад і, саме головне, соціалізуватися.
До створення нової групи долучилися спонсори «Епіцентру», які надали будівельні матеріали, а майстри професійного будівельного училища виконали капітальний ремонт.
Ми компанія більш, знаєте, соціально орієнтована, то ми і в першу чергу намагаємося в такий складний час знаходити можливість допомогти чим, ну, скажімо так, по мірі нашої можливості допомагати в таких значущих проектах.
Ми завжди раді підтримати вас, зробити для діток навіть неможливе, але те, що таке середовище тепле, затишне, ошатне, це треба, тому що навіть назва цього центру – це «Жага життя». Тому кожен з нас мріє про те, щоб наші дітки знаходилися в такому середовищі, в якому б вони почувалися себе гідно.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».